Кароліна старається побідити оцю чотирьохруку. Як ти його називаєш?
Обезьяна.
Обезьяна.
Ну, щось землю постійно топче.
Короче, дитина вже психує.
Все, вот так.
Все, ти йому насипала, да, дитина?
Да.
Ой-ой-ой-ой.
У нього ще й три пальці.
Ну ти йому два рази підряд нього виграла, да?
Да. Ні, один поки що. Виграла.
Давай, давай. Короче, дитина вже на емоціях.
О,
Ай-яй-яй.
то воно якесь вообще нормально.
Надо підпригувати, коли він по землі б'є.
Та
Бля. Що він тобі зробив?
Та ж він навіть не виграв.
Все. А він побідив, да?
Да.